Вітаю усіх. Так, без пауз, так? Тоді починаємо. Мене звати Даша, я Head of Sales компанії Poster. Компанія Poster займається автоматизацією обліку для ресторанів, кафе і магазинів. І сьогодні я з темою триб'ют українським рестораторам, українським підприємцям, да, більше у вигляді рестораторів. Чому? Тому що насправді підприємці, особливо українські підприємці, змінюють світ. Можна так голосно про це заявити. Дуже впливають на людей, дуже впливають на міста. Ось, наприклад, це фотографія з Дніпра, такий невеличкий дворик, досить сумний дворик, да, тут декілька стоїть машин, одна там якась одинока лавочка. І цей простір може виглядати трошки інакше, якщо до нього прикласти руку підприємця. Ось приблизно отак. Це Денис Жаткін відкрив заклад в Дніпрі, де можна прийти, поспілкуватись з друзями, випити якийсь там смачний коктейль. Він насправді ще в 2014 році переїхав з Донецька і перевіз свій бізнес, і зараз активно відкриває заклади і в Дніпрі, і в Києві, і не зупиняється на цьому, продовжує працювати. Ось, наприклад, кейс кав'ярні «Макако», яка знаходиться в Києві. Не знаю, можливо, ви хтось вже бачили відео в Інстаграмі, воно так активно вірусилось. Коли був прильот у Києві, у них повибивало вікна, був такий, ну, насправді дуже страшний момент. Але ось ця дівчинка-бариста, суперсмілива дівчинка, яка вже після півгодинки після прильоту вона продовжила варити каву і частувала всіх людей, які там допомагали розбирати завали, да, там поліцію і так далі. І що найкраще, вони отримали суперпідтримку від своїх гостей, тому що їх гості просто спеціально почали до них приходити, щоб підтримати, купувати каву, смаколики. А це фотографія кав'ярні, звичайної кав'ярні. Я думаю, ви там в багатьох таких були. І насправді для нас зараз кав'ярні – це вже не просто місце для зустрічі, щоб випити смачної кави, але і справжнє місце незламності, да? Тому що після того, як почали вимикати світло, після блекаутів, ми всі приходили в кав'ярню і працювали, і це була така суперпідтримка і підприємців, і просто звичайних робітників.
А це мережа кав'ярень «Макерс», які працюють у Харкові. І місяць тому буквально вони відкрили кав'ярню в Ізюмі, це 30 кілометрів від фронту. І, ну, для мене це супер сильно, да, тому що вони там в усіх будь-яких містах вони готують своїх гостей. А це кейс про хліб і про Дмитра Бігуса, який раніше до війни працював шеф-кухарем у львівському закладі, і зараз він захищає нас в лавах ЗСУ. І для того, щоб його підтримати, його колеги надіслали йому піч, в якій він зараз може пекти хліб в перервах між своїми завданнями. І це його насправді дуже підтримує, надихає. Це говорить, да, там, про сильне таке ком'юніті, підтримку один одного. А це про нові сенси. Раніше розчинна кава, да, я сама там, коли часто ходила в похід, брала з собою розчинну каву для того, щоб можна було скуштувати десь смачної кави на природі. І зараз такі обсмажки, як Flames, Mad Heads, Фунт кави, надсилають таку розчинну каву і каву в діпах на фронт для того, щоб наші захисники могли трошки відчути смак дому, трошечки надихнутись, відпочити. А це неймовірний кейс Кості та Поліни. Це подружжя, яке мали кав'ярню «Простір кофе» в Херсоні. І, на жаль, після початку війни вони вимушені були виїхати з Херсону, але вони не зупинились на цьому, вони відкрили такий же «Простір кофе» в Києві для того, щоб долучити там людей з окупованих територій до роботи. І наразі в них працює «Простір кофі» в Херсоні після деокупації. Вони на цьому не зупиняються, у них запускається мережа крафтових продуктів, магазинів з крафтовими українськими продуктами. Тобто вони прям суперкласні. І насправді таких кейсів дуже багато. За нашою статистикою, яку ми робили в Poster, 70% закладів відновили свою роботу після початку повномасштабного великої війни. І, звичайно, ситуація по різним регіонам досить різна. Так, найбільше у нас постраждали східні області та південні області, але і зараз ми бачимо кейси відкриття нових, нових закладів на цих територіях, і, ну, це прям вау. Якщо подивитись по форматам, то вже за останні там півроку, в порівнянні з часом до війни, ми бачимо, що кількість кальянних і кондитерських у нас зменшилась, але кількість кав'ярень досить зростає, і збільшилось воно на 35%.
Звичайно, це все за рахунок підтримки відвідувачів, і відвідувачі у нас також тримаються досить на високому рівні, і навіть зараз, в травні місяці, ми вже там робили, оновлювали дані, кількість відвідувачів не зменшилась. При цьому і збільшився середній чек в кожному закладі. Досить багато цифр, я розумію, і насправді ці всі цифри ми підготували, тому що, і можемо взагалі подивитись на них, тому що вже більш як 10 років займаємось тим, що автоматизуємо процеси в закладах України. І робимо ми це з цією суперкомандою. І насправді 10 років зробити таку статистику було неможливо, тому що система автоматизації виглядала приблизно ось так. В більшості випадків це був російський софт, де було купа такого всілякого обладнання, сервер, до якого, як правило, доступу не мав ніхто. Він ховався десь там в підсобці, десь, можливо, навіть під паркетом, і тільки там бухгалтер і власник міг підійти і подивитись там дані, які зберігались по продажам цього закладу. І 10 років тому ми з командою зробили першу систему автоматизації, хмарну, українську, яка працює на планшеті, і доступ до даних можна з будь-якої точки світу дістати, якщо там є інтернет. І весь цей час ми йшли з однією місією, яку ще на початку собі сформували, це спростити ведення бізнесу для підприємців у всьому світі. Тут є важливий момент для підприємців, для тих неймовірних людей. І ми дуже старалися їх підтримувати на протязі всіх 10 років і дуже швидко реагувати на усі виклики ринку, які відбувалися, їх відбувалось дуже багато. Наприклад, коли почався ковід, ми там одні з перших запустили QR-меню для клієнтів, щоб можна було швидко, да, перейти на онлайн-меню і не використовувати паперові. До речі, сьогодні Poster автоматизував повністю роботу фудкорту на цьому івенті, і тут там також є QR, де можна відсканувати і подивитись там всі страви, які є в меню у закладах. Звичайно ж, для того, щоб аналізувати дані правильно, ми додали менеджмент різних каналів продажів. Коли в минулому році відновили перевірки податкові, ми повністю переписали програмний РРО майже з нуля для того, щоб у закладів не було ніяких додаткових штрафів.
Коли почались проблеми з персоналом, ми додали мобільного офіціанта для того, щоб офіціант міг швидше обслуговувати гостей, легше комунікувати з кухнею, щоб він був більш щасливим. А коли після початку повномасштабної ресторани почали переходити з російських софтів, ми додали фінансові звіти для того, щоб спростити і покращити роботу бухгалтерів. І сьогодні Poster – це вже не просто облік, він включає в себе і систему обліку, і рішення для фіскалізації програмне РРО, і рішення для спілкування з гостями B2C продукти, і маркетплейс інтеграцій, де є інтеграції з іншими класними українськими продуктами, такими як Майстер Бухгалтерія або Уклон Delivery, досить різні. І на сьогодні Poster – це вже 250 співробітників, два офіса з серцем в Дніпрі, 22 тисячі закладів і 1 700 000 чеків щодня пробиваються через Poster. 1 700 000. Можна, да, порахувати, скільки це в годинку, хвилинку, просто неймовірна кількість людей дотична до Poster, і це насправді вау. І ми все це зробили завдяки вам, да, завдяки підприємцям, завдяки рестораторам. І насправді це показаний графік, як ми зростали. Ми зростали разом з рестораторами, да, України, і ми разом з ними падали, там, коли був ковід, коли почалась війна. Але все, що ми робили разом з нашим ком'юніті, привело нас до цієї точки, коли нас вже там така величезна кількість. І за це ми супер вдячні. І з нами наразі працюють такі там суперзаклади, як Кафе Марія, Такава, Urban Space 500. Я думаю, що ви всі там, да, хто в Києві живе, там бували в цих закладах і не один раз, тому що, ну, там справді дуже смачно. І все це ком'юніті ми спробували ще трошечки більше зібрати, сплотити в нашому телеграм-медіа «Реве та стогне ресторатор». Після цього ми запустили подкасти, де там зібрали вже купу гостей. Наприклад, Євген Клопотенко розповідав про те, як він робив свій бренд. Там Аня Завертайло розповідала, як спілкуватись з командою. Ми зібрали за цей час вже 2 сезони, там справді дуже цікаво, тому обов'язково дивіться. Ми запустили офлайн-івенти, наприклад, Реста Халепа у Львові.
Тож закликаю вас долучатись до цього ком'юніті, скануйте QR-код, підписуйтесь на наші ресторанні медіа і вдруг випадково хто ще працює на російському софті, будь ласка, ми зробимо переход на український Poster швидко і легко, просто підійдіть до нас і розкажемо, як це буде відбуватись. І наостанок маленький ще кейс про неймовірну силу об'єднання. Це буквально місяць тому Лейла Товаклієва зібрала Паска Клаб у себе на подвір'ї кафе «Марія», зібрала найкращих пекарів Києва для того, щоб відсвяткувати Пасху. Це була неймовірна подія. Зібрали більше мільйона 600 гривень, 600 тисяч гривень і подарували свято Києву. Тому ще раз нагадаю, українські підприємці, ви неймовірні. Дякую вам за те, що ви робите, і цей триб'ют для вас.